Міська влада продовжує допомагати нашим хлопцям-захисникам. 3 липня від Коростенської громади передали допомогу військовослужбовцям 115-ї окремої бригади територіальної оборони. На запит хлопців закупили два комплекти радіоелектронної боротьби, іншими словами, засоби проти ворожих дронів та 8 шин.
Головним направленням діяльності міської ради є допомога Збройним силам України. Це було, це є, це буде. І ми зараз в черговий раз знаходимося присутні при тому, як буде проходити передача засобів електронної боротьби для 115-ї нашої територіальної бригади. Це те, що потрібно, щоб боротися з дронами ворожими. По потребам. Ми завжди говорили, ми передаємо, купляємо те, що нам військові просять. Бачили, що там шини знаходяться, це в умовах, як вони зараз працюють, а вони знаходяться в Харківській області, там, де важкі бойові дії проходять, тому зрозуміло, що ці шини виходять із ладу. Тому запросили, ми це все закупили і передаємо для військових, для командира 115-ї територіальної бригади нашої Житомирської області. Ну, а батальйони наші знаходяться саме якраз в Харківській області.
Допомогу отримав командир 115-ї окремої бригади територіальної оборони Сергій Бойко. Спілкуючись з представниками міської влади, відзначив, що завжди відчувають значну підтримку від Коростенської громади, яка на сьогодні є вкрай важливою.
Сьогодні ми отримуємо від міської влади два комплекси радіоелектронної боротьби і два комплекти, відповідно, автомобільних шин для позашляховиків. Все це майно буде передано найближчим часом до тих підрозділів бригади, які виконують бойові завдання на сході нашої країни. Ми дуже вдячні владі, дуже вдячні кожному жителю міста Коростеня, хто долучився до цього. Це збереже життя і здоров'я наших військовослужбовців.